Скільки років ви працюєте у ультразвуковій діагностиці?
В ультразвуковій діагностиці працюю з 88-го року. Це вже цього року буде 26 років.
З якими найактуальнішими проблемами ви стикаєтеся кожен день?
Ну, при обстеженні пацієнтів, дивлячись, є, що ми обстежуємо, мусить бути певна підготовка. І коли погано підготовлений пацієнт до певного обстеження, то заважає об'єктивному обстеженню, проводити об'єктивне обстеження. Але я би хотіла виокремити, підкреслити інше. А саме я хочу поговорити про обстеження малого тазу, про обстеження органів малого тазу у жінок. Так як нас говорять взагалі обстеження гінекології. Дуже часто жінки приходять на обстеження, не пройшовши обстеження у лікаря-гінеколога. Жінки не ходять на такі обстеження до лікаря-гінеколога багато років. І це не залежить від того, від статусу жінки, від віку, від її освіти. Бувають жінки з далеких сіл, які не мають вищої освіти, а навіть спеціалізованої, але вони щорічно або найрідше раз в 2 роки вони є в гінеколога на обстеженні. І до нас приходять. І в таких жінок, як правило, ми не виявляємо запущених захворювань, ми не виявляємо якихось дуже проблем таких, які вже не є вирішувані. І разом з тим приходять жінки молоді, приходять жінки з вищою освітою, маючи високий статус суспільний, але з дуже запущеними проблемами гінекологічними. Лише через те, що вони не були на обстеження в лікаря-гінеколога. Я завжди жінкам підкреслюю, що ультразвукове обстеження не замінює обстеження в лікаря-гінеколога, а лише доповнює його. Чому я це підкреслюю? Тому що багато жінок вважає, що якщо вони обстежилися в лікаря ультразвукової діагностики, вони пройшли обстеження, ще включаючи трансабдомінальне, тобто зовнішнє, як жінки називають, а також трансвагінальне, тобто використовуючи датчик, який ми можемо Занурити в піхву і досконаліше, краще подивитися, то жінки вважають, що це обстеження достатньо для того, що вона здорова. Жінка здорова, якщо я кажу, що нічого не знаходжу. Але це є оманливе, тому що трансвагінальне обстеження не замінює обстеження на гінекологічному кріслі. Ми не бачимо тої частини шийки матки, яку бачить лікар на кріслі. При обстеженні в лікаря-гінеколога лікар бачить шийку матки візуально. Він може виявити ерозії, він може виявити дисплазії, він бере аналізи на цитологію, при потребі на гістологію, що є дуже-дуже важним. І чого наші обстеження ніколи не дадуть. Я хочу навести кілька таких прикладів, не називаючи прізвищ, коли властиво, не пройшовши обстеження у лікаря-гінеколога, я вже виявляла далеко запущені хвороби. Був у мене випадок молодої жінки, 50-річної жінки, яка не була 6-7 років гінеколога. Коли вона прийшла до мене і я виявила рак шийки матки, то то є вже дуже запущений випадок. І прогноз виліковування вже є не такий хороший, коли би той рак шийки матки виявився на початкових стадіях. Це одне. Друге, навіть сьогодні на прийомі в мене було дві молоді жінки, одна 78-го, друга 77-го року. Обидвох жінок виявлені великі фіброматозні вузли маток. Жінка нічого не відчувала. У жінки не було нарушень місячного циклу, жадних. І вони собі вважали, що у гінеколога не треба бути. Кожна з них не була у гінеколога біля 10 років. Безумовно, можливо, щоб лікар-гінеколог не міг зупинити утворення цих вузлів. Але їх виявлення на початкових стадіях зовсім інакша тактика лікування і прогноз кращий, і менша травматизація для жінки. А насамперед можна призупинити, можна швидше надати допомогу з набагато кращим прогнозом на майбутнє. От що є дуже таким наболілим для нашого часу. І я все підкреслюю жінкам, що обов'язково треба пройти обстеження лікаря-гінеколога. У мене є навіть такі випадки, і не поодинокі, коли я прошу жінок пройти спочатку обстеження в лікаря-гінеколога, а тоді вже при потребі обстеження ультразвукове.
Інакше я не проводжу ультразвукове обстеження, поки мені не принесуть заключення висновку з обстеження лікаря-гінеколога. Запам'ятайте собі, дорогі жіночки, що раз у рік ви зобов'язані бути на обстеженні у лікаря-гінеколога, зробити цитологію, зробити всі ті обстеження, які вважає лікар-гінеколог. І лише при потребі, ну і при вашому бажанні, ви можете бути обстежені ще додатково сонографічно. Тоді ви можете рік бути спокійні, що у вас там дійсно все добре. Коли ви не проходите обстеження так часто, або проходите його раз в 5 чи в 10 чи 15 років, навіть якщо у вас немає жодних проявів нарушень, як ви вважаєте, з боку гінекологічних органів, це не гарантує вам, що у вас все є добре.
Золочів.нет.